Мустафа Джемілєв народився 13 листопада 1943 року у сім'ї Абдульджеміля та Махфуре. Усе своє життя Мустафа Джемілєв присвятив боротьбі за права свого народу. За свої політичні погляди і антирадянську діяльність Джемілєв 7 разів поставав перед судом. У радянські роки він провів у тюрмах 15 років. У часи перебудови Мустафа Джемілєв став одним із засновників ініціативної групи по захисту прав людини в СРСР. Мустафа Джемілєв 4 рази був номінований на здобуття Нобелівської премії миру. У 1991 році Мустафа Джемілєв був обраний головою Меджлісу кримськотатарського народу. Також після проголошення незалежності України Джемілєв включився в політичне життя держави. Під час початку окупації Криму Росією Джемілєв підтримав територіальну цілісність України і не визнав незаконний референдум про статус Криму. Зараз Мустафа Джемілєв продовжує активну політичну діяльність та боротьбу за визволення рідного Криму.